Ін, коротше, я зі своєю мамкою говорив, вона бізнес-план підказала нам. Прикинь, як гроші можна заробити.
Який?
Ну як, який, Ін? Ну почнемо з. Треба завести поросяток, штучок 20. Ну ти ж все одно пташка рання, Ін, там все дуже просто. Зранку проснулася, їжі сипнула, вода, одне яблучко, і вони там собі бігають, понімаєш, сфоткалась, ти ж любиш фоткатись. Можеш їм там спинки помити, почухати, Ін. Гівенця чуть-чуть викинула і все. Вони за 2-3 місяці отакі кабани, блядь, здоровенні. Ми їх продали і тобі 17-й айфон купили. Ну нормально ж?
А ти що будеш робити в цьому бізнесі?
Ін, я буду думати далі, як гроші реінвестувати. Бо в мене ще є ідея завести несучок. Ну, курочки такі, от курочки, яєчка несуть маленькі. Ну там все просто, Ін, ти все одно ходиш в той хлів, правильно? Такого пару зерняток їм кинула і все. Потім вони виросли, підскубала, чуть-чуть попатрала, яєчка є, м'ясце продала, все, Ін. Ну, в крайньому випадку з'їли. Ну нормально ж?
Угу.
І ще я, коротше, ще думав три коровки завести.
Угу.
Ну, щоб не багато, щоб ти справлялась, Ін, щоб не накладно було.
Угу.
Молочко, сметана, сир, знаєш, таке все домашнє. Зараз люди всі люблять, Ін. Ти ж вмієш коровку доїти, Ін. Це ж як в тіктокі свайпаєш, чик-чик-чик і все.
Ні.
Я тобі кажу, Ін, там ну реально нічого сложного нема.
А ти що будеш робити?
Ну я CEO, Ін, CEO, вони якби думають, як далі гроші заробити. Тому що в планах мама каже, що вам ще було б добре 40 соток городу для початку, Ін.
Угу.
Цибулька, помідорчики, огірочки, ти знаєш? Можна розсадку, можна мікрогрін вирощувати, Ін. Ну я бачив по телевізору. І все, Ін.
Угу. Це мамина ідея чи твоя?
Ні, ідея мамина, Ін, але ну, треба, щоб.
А робити мені, так? Да?
Ну як? Я з тобою, я просто думаю, а ти.
Я поняла. Я почула тебе, добре.
Ну, Ін, комусь треба думати.
Ну да.
Ну, давай без цього, добре?
Ага.